дванадцятого березня у Житомирі почалися громадські обговорення та голосування за перейменування вулиці Радищева. Про це повідомили в Житомирській міській раді. Замість нинішньої назви пропонують три нових – Івана Миколайчука, Гани Барвінок та Берегову. Геннадій Махорін, кандидат історичних наук, каже, що варто обрати назву Гани Барвінок.
Чи перемоги, там час поїздки, то знаєте, ви ходите внизу проблему річки. Це видатна от, діячка українського жіночого руху. Це письменниця, яка писала на теми такі народні, глибоко народні. Вона фольклористка, вона була сестрою Василя Білозерського, одного з таких засновників Кирило-Мефодіївського братства. Вони товаришували із Шевченком. От, вона вийшла заміж за Пантелеймона Куліша і зберігала його, власне, пам'ять про нього, спадщину його, популяризувала його творчість.
Вулиця знаходиться в мікрорайоні Богунія. Тут приватні будинки. Мешканці, яких ми зустріли на вулиці, проти перейменування.
Я, грубо говоря, привык именно до, до такого названия переулка. Я не хотів, щоб перейменовували, я хочу, щоб, ну, залишилось як вулиця Радищева, так і залишилось. Щоб потім, виходить, люди, коли бувають, ходять, то починають путатися, яка це вулиця була і все це.
Це, понімаєте, переіменування, це, це гроші, знов гроші, гроші, гроші. Хай би було так, як було, аби ці гроші на друге пустили, хай на фронт пустять ці гроші.
Я же вам не скажу. Ну, Радищево нормальна назва.
Тобто ви не підтримуєте перейменування?
Мне без разницы.
Радищев був російським суспільно-політичним діячем. Ні разу не був у Житомирі, розповідає Геннадій Махорін.
Радянська ідеологія, вона створювала пантеон таких героїв, революціонерів дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого століття. І Радищев був одним з тих, хто критикував російське самодержавство, його негативні речі. Але він не має відношення до України, тим більше до Житомира.
Громадські обговорення та голосування за нову назву вулиці Радищева триватимуть на єдиній платформі місцевої демократії до восьмого квітня. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.